Вітаю! Хочу подивитись іще все-таки головну причину приїзду принца Гаррі в Україну. Те, що він приїхав з подаруночками, це всього-навсього, я думаю, що якесь прикриття. Тому що не так часто він сюди приїздить. Це, здається, вперше він сюди прибув за цей час. І це дуже дивно і підозріло. Тож я задала у карт таке питання. Що приховують від українців? І перша карта, яка випала, навіть це коли я її ще тасувала, випав старший аркан Єрофант. Взагалі, я коли карти тасую і випадають якісь карти, я це приймаю до уваги. Це дуже, значить, важлива інформація. Що ми бачимо на старшому аркані Єрофант? Ми бачимо, що тут зображений молодий хлопчик, якого коронують. Ми бачимо, що тут зображена церква, і хлопчик проходить коронацію. Тож, <clears throat> на мою думку, що це буде коронація, яка проходитиме в Україні в церковному соборі. Ну, це, звісно ж, Київсько-Печерська лавра. До речі, не дарма її до цього добре осквернили. І це не просто коронація в соборі. Це буде проводитись як якийсь обряд. Дуже погані негативні карти випали. Це обряд як підпитка через скорботу, втрати, кровопролиття, людські страждання. Тут іде як якась, через цей обряд буде йти як черпатись, як якась підпитка, набрання сили. Що це принесе Україні? Тут я бачу, як блокіровка енергії, людської енергії. Людина стає як меланхолік. В людини взагалі пропадає бажання до боротьби. Людина робиться неактивна, людина така більш Ну, як на заспокійливих. От не хочу говорити таке слово, як превращається в овоч. Ну, от просто людина буде як обезсилена. Ще мені так трапилась фотографія, зараз я покажу, де принц Гаррі знаходиться серед фото загиблих. І мені просто цікаво, хотілося б знати, що він на той час відчував, чи якусь скорботу, чи біль, можливо, що він відчував. Він відчував те, що, та, по суті, він думав про своє. Він думав про гуртову роботу із королем кубків, про свою коронацію. Він був в такому спокійному стані, як в умиротворенні якомусь. І бажання у нього було далі керувати, далі продовжувати цей рух в цьому ж напрямку.